У селах Маневицької громади працюють виїзні мобільні бригади сімейних лікарів, розказала лікарка Маневицької амбулаторії загальної практики сімейної медицини Марина Климчук. Нині медичну допомогу надавали жителям села Лісове.
І медпрацівник, і завхвап, і разом грубку топимо. Так як дітки у мене сьогодні 3-4 місяці, я мусила протопити трошечки.
Фельдшерсько-акушерський пункт у селі Лісове обслуговує 520 місцевих жителів і 20 переселенців, розповідає фельдшерка Надія Лінник.
З 9, так як я на 0,5 ставки, до першої години дня. В селі живеш і мусиш іти. Що скажеш, я відробила свої години, не піду, якщо екстрений визов, це не обговорюється.
Хто тут малючки, самі маленькі? Ходіть.
З чотиримісячною дитиною на плановий огляд прийшла Юлія Стасюк.
Активно гулить, щось гукає.
Звичайно, зручніше, коли в село можна вийти.
Надія Нестерук до місцевого ФАПу на щеплення привела дворічну онуку Злату.
Ну дивись, не бійся, зараз трошечки тебе комарик кусне і все. Добре? Так красиво. Чуть-чуть.
І татові похвалився, да?
Все, але ти молодчинка.
Привела бабуся, то що мама наша в роддомі, поїхала за братиком.
Щеплення роблять і дітям, і дорослим, каже медсестра Ірина Солобчук.
Щеплення від дифтерії, правцю, коклюшу, здебільшого це для маленьких діток, і щеплення від поліомієліту, від гемофільної інфекції, від гепатиту. Вся вакцина в нас є в наявності.
Ми робимо всі щеплення підряд. Ну, я вважаю, що раз їх призначають, значить так потрібно для дитини, що її може так буде організм краще реагувати потім на хвороби.
6 ранку почала рвати.
А, ні, значить, зараз я огляну. Дитини диспепсія, був пронос і була блювота. Тобто це прямий протипоказ на даний момент для того, щоб проводилося щеплення.
Галині Дулько 81. Турбує головний біль, тому, каже пенсіонерка, вирішила проконсультуватися в лікаря.
Сьогодні був вранці 167. Голова болить крепко.
Під час приїзду медичної бригади, каже лікарка Марина Климчук, можна отримати консультацію сімейного лікаря, рецепт на ліки, виміряти тиск, зробити кардіограму.
Добре, як приїхали сюди на місце, бо Маневичі треба ще їхати, там ще черги.
Медичні огляди у селах проводять тричі на тиждень, говорить лікарка.
Один раз можуть бути тільки діти на вакцинацію, іншим разом може прийти два пенсіонера і все, більше нікого немає. Беремо з собою тести, кардіограф. Якщо приходить пенсіонер, йому потрібно медикаментозне лікування, то можемо виписати рецепти.
Зі слів лікарки, виїзна бригада медиків упродовж дня оглянула 5 дорослих та 11 дітей. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.